What is the English for Japonia? Japan. Three times. Japan, Japan, Japan.
Учителька англійської мови Чернігівського ліцею №12 Наталія Базілевська повернулася з Сполучених Штатів Америки. Вона одна з трьох українських педагогів, які отримали можливість пройти навчання та стажування в рамках престижної міжнародної програми «Fulbright» для вчителів середньої школи.
Вона існує з 46-го року, і в цій програмі є багато напрямків різних. І один з напрямків – це вдосконалення педагогічної майстерності для вчителів середньої школи. Я вирішила, що це можливість для мене спробувати податися, спробувати свої сили.
Програма «Fulbright» – це міжнародний обмін, який сприяє професійному та особистісному розвитку педагогів. Наталія Базілевська провела 7 тижнів у Каліфорнійському університеті, де вивчала новітні методики викладання, працювала з інформаційними технологіями і досліджувала американську систему освіти.
Нас було 23 з різних країн світу. І ця програма мені дала шанс не лише професійному розвитку, а особистісному. Ми відвідували заняття викладачів з методики, з IT. Також нас знайомили з системою освіти в Америці. Ось, і під кінець цього проєкту, під кінець програми ми повинні були представити свої проєкти на основі того, що ми навчилися.
Свій проєкт Наталія робила разом з колегами з Алжиру та Шрі-Ланки. Він був присвячений організації курсу першої домедичної допомоги для школярів. Досвід спілкування з вчителями з різних країн та навіть континентів незабутній, каже Наталія Базилевська. Вона постійно прагне до розвитку, і на цьому шляху її підтримують у рідному ліцеї.
Наш колектив, наші кваліфіковані вчителі, вони мене підтримували, коли я подавала заявку, вони весь час були зі мною. Коли я збирала речі, вони теж були зі мною, допомагали. Я дуже це ціную. Так само Василь Васильович і завуч, і адміністрація школи. Вони створюють атмосферу для розвитку. Вони допомагають і надихають.
Отримані досвід і знання Наталія планує використовувати в освітньому процесі. Діти активні на її заняттях, адже їх вчителька завжди знаходить нестандартний підхід до викладання.
Я чекаю, коли ще буде з нею уроки, тому що вона добре і понятно розказує. Вчуся у Наталії Анатоліївни з першого класу. І мені дуже цікаво.
З нею працювати. Надихає, що треба та можна вчити англійську мову.
Вона дуже гарно пояснює англійську мову, що там є дуже такі незвичні слова, що там вона дає дуже такі гарні ігри.
На уроках англійської можемо говорити про звичайні буденні речі, наприклад, куди ми їздили на канікулах, якщо були канікули, що ми їли зранку, наш розпорядок дня. Звісно, так легше вчити англійську, бо так ти запам'ятовуєш різні нові слова.
Участь у програмі стала для Наталії можливістю зростати професійно, втілювати нові підходи у навчанні та мотивувати учнів.
Ми вчимо мову для життя, не для оцінок, а для життя. Мені дуже імпонує ідея практичних уроків, тому я їх залучаю до діалогів. Я завжди шукала і шукатиму можливість для росту, тому що я думаю, як тільки вчитель припиняє навчатися, так само і учні припиняють навчатися з нами.
Програми міжнародного обміну відкривають нові перспективи для педагогів, а натхненний вчитель – це мотивовані учні, які прагнуть до знань.